Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе й тяр мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний і достойний наш Отче Ігоре, настоятелю, з родиною, дорогі парафіяни, брати і сестри в Христі, кохані Божі діти. Роздумуючи в наших реколекціях над святими таїнствами, сакраментами, хочемо сьогодні доторкнутися таїнства миропомазання. Ми вже говорили про, теж про таїнство єлеопомазання хворих, так розмовляємо в різних наших парафіях, і тут в Панівцях, і в Латківцях, всюди, скажімо, трошечки там про таїнство, трошечки тут. І, власне, хочемо сьогодні собі сказати, що е, треба відрізнити це таїнство помазання хворих від таїнства миропомазання, тобто конфірмації, тим, що це є доповнення хрещення. В Східній церкві залишилась ця традиція, коли є хрещення, відразу, коли хреститься дитина, теж є уділене таїнство миропомазання, і це робить кожен священик, який уділяє таїнство хрещення. Це перейшло в тоді, коли в християнстві, в історії церкви дозволили хрестити малих дітей, бо зразу це було тільки дорослі були охрещувані. А, власне, залишилася ця традиція прийняття таїнства дорослими в Західній церкві, в латинському обряді, коли дітей хрестять якби за дозволом, за припустимістю церковних канонів, приписів влади церковної, тому що батьки беруть на себе обов'язок і хресні виховувати цих дітей, А, власне, таїнство миропомазання залишилось так і для дорослих. Тобто треба отримати цей канонічний вік, принаймні чотирнадцять років мати, щоб прийняти це таїнство. На чому воно полягає? Не будемо вже так якби довго говорити. Це є сім дарів Святого Духа, так, це, власне, рада, мудрість і всі дари, які Дух Святий дає. І це є, так вже люди почали називати це таїнство, що воно є таїнством зрілості християнської. Тобто зрілість – це те, що людина свідомо вибирає Бога в своєму житті, вибирає Ісуса Христа за Господа свого життя. І це є таке певне озброєння наше духовне, коли ми хочемо бути вірні цій благодаті хрещення, а пам'ятаємо, що в хрещенні відбувається те, що Бог нас приймає через церкву до спільноти люду Божого, пробачає нам первородний гріх і всі гріхи, які до хрещення людина може зробити. Це є благодать Божа, в якій людина живе, всеосвячуюча благодать. Це є прийняття теж до спільноти святих, тобто людина має відкрите небо. І, власне, це хрещення доповнюється таїнством миропомазання. Очевидно, дуже мало про це говоримо, дуже мало якось так звертається в церкві увагу на це, але ми повинні розуміти, що навіть, так як ми вже говорили, в західній традиції латинської церкви, це обрання є ще нового імені. Наприклад, коли я був хрещений, мені надали ім'я Ян. Потім, коли я був до миропомазання, я вже сам собі вибирав ще одного покровителя, святого Станіслава, за покровителя. І, власне, для мене це теж було таким, знаєте, зрілістю, хоча я прийняв таїнство миропомазання в шість років, це ще, ну, мала дитина, але для мене це теж було вже таке значне, що я повинен по-дорослому поступати в житті. І навіть такий приклад скажу, коли в нас така, ну, вдома традиція була, що якщо ми десь там йшли по дорозі, знайшли якісь там гроші, пам'ятаю, як сьогодні на автобусній зупинці, там три карбованці ще тоді було, тих три рублі, це ж великі гроші, тому що на одного рубля ми могли поїхати до міста, купити цілу сітку, такої сітка плетяна колись була, сітку цього хліба і вернутися додому. А це було три карбованці. І я пам'ятаю, так знайшов, а мама каже, о, от тепер будемо мати, що дати до храму. Я кажу, мамо, так ми знайшли це, може для нас ні. Каже, це хтось загубив, втратив, ця людина працювала, хтось, може, переживає і каже, ми що можемо зробити, щоб ці гроші не пропали, дати на храм, щоб люди молилися, щоб священик службу відправляв, долучити до інтенції. І тоді ми випросимо в Бога Боже благословення, щоб людина далі собі жива, здорова, заробила ще ці гроші. І, і так якось, пам'ятаю, це було так, ну, впаяне мені в, в мій мозок, розум, скажімо, моє розуміння, що коли я вже був дорослим, вже був священником, теж була така ситуація, коли ми були в Хмельницькому з мамою, і від костьолу йшли на автобус, щоб їхати додому, на вокзал. І по дорозі, це вже було, я знаю, років, може, три-чотири тому, двісті гривень знаходимо на дорозі. І я так кажу, відразу, знаєте, така радість, хитрість трохи, кажу, о, мамо, бач, це піде до церкви. І так ставлю в кишеню, а мама забирає мені гроші, каже, ні, але це не тобі, до церкви. Я кажу, то ж я ксьондз, ну то мене це не інтересує. Ми навчилися до церкви. Підеш до чужого костьолу і кинеш там гроші в скарбонку. Це не твій заробіток. Це має йти на Божу справу. І знаєте, це от, до чого я це кажу, тому що це зрілість християнська, вона повинна виражатися в тому, що ти з одної сторони якби розумієш своїм розумом, поняттям, що до чого, як, але в практиці ти маєш це зробити так, щоб цей дар Духа Святого, який ти маєш, він міг служити другим людям. Це не просто є якась нажива, це ми не є в церкві для того, щоб нам було добре. Так, нам буде добре, бо ми спасаємось в церкві. Але ми завжди ставимо питання, чи Богові добре з нами в церкві. Так, чи Бог є задоволений те, що ми є в церкві? Чи Він тішиться, що таких людей має в своїй спільноті? І дари Святого Духа, вони є освячуючі для нас, спасенними, але ми теж маємо розуміти, що ми повинні служити цими дарами. Так, служити е, тим, що Господь нам дає. Бути тими, котрі других людей е, провадять до пізнання Бога. І зрілість е, це полягає в тому, що ми, коли зрозуміємо, хто такий Бог, ну, наскільки можемо зрозуміти, очевидно, коли ми досвідчимо в житті Бога, в своєму житті, ми можемо когось далі провадити духовно. Це є зрілість. Доросла людина може виховувати молодших, так, молодших в вірі. Так як Ісус сказав до святого Петра, щоби ти міг виховувати тих, котрі є молодші віри, так, щоб був провідником, щоб зміцнював тих, котрі є малі у вірі. І, власне, це таїнство, воно насправді приймається один раз в житті.
І це таїнство, це є таїнством дарів Святого Духа, так? Порада для когось, розум, мудрість. І це, власне, ці всі дари, які Господь дає, вони є потрібні для того, щоб інша людина в нас побачила Ісуса Христа, який служить. Ісус як слуга. Церква – це спільнота, котра служить. Церква – це, так як Ісус говорив, та як сіль, та як світло, яке розходиться, і ця сіль, вона, як кидаємо її в якусь там зупу чи в щось, що ми готовимо, вона розпливається, але вона надає смак цій їжі, цьому покармові. І, власне, ми так само, церква, повинні розплинутись в світі, щоб цей світ наповнився Божою благодаттю, але не втрачаючи свого єства, не втрачаючи своєї природи духовної. І сьогодні теж, так як ми слухаємо Євангелію, коли Ісус говорить, все було передане, передане для мене Отцем моїм. І теж є такі слова в Євангелії, де Ісус каже, щоб все, що Бог мені дав, не пропало, але щоб я зберіг це на останній день суду, на життя вічне. Тобто ми повинні бути такими охоронцями віри. З латинської мови є таке слово кустош, кустодія, кустош. Це, власне, той, котрий сторожує. І теж, коли переховується святе причастя в дарохранительниці, і святе причастя, з яким ходять навколо храму в процесії, цей маленький такий предмет, домічок якийсь, він, власне, називається кустодія, тобто той, хто переховує, зберігає, не ховає від когось, але зберігає. І ми повинні розуміти, що приймаючи таїнство, будь-яке, так, але зараз говоримо про миропомазання, ми є цими кустошами, ми є цими охоронцями, сторожами, сторожами, які повинні зберегти Божу благодать. І тут знову можемо вернутися біблійно до Адама і Єви. Адам був поставлений Богом в раю, щоб сторожувати цей рай. Так? І знаємо, що коли він не впильнував, так прийшов диявол і спокусив людину. Єва почала розмовляти з дияволом і, очевидно, наробили цих ділов, що сьогодні ми маємо первородний гріх. Так? Мусимо дуже бути пильними. Так само Ісус, якщо будемо уважно слухати, неодноразово в Євангелії говорить про те, як господар пильнує свого дому. І написано, якщо би господар знав, в якій порі прийде злодій, він би пильнував.
А ми повинні бути більше за цих господарів. Ми повинні пильнувати постійно, не в тоді, коли, коли хтось там краде, але пильнувати кожен момент свого життя. Тому таїнство – це є така допомога Божа в нашому житті. І ми говоримо про таїнства, тому що це є джерело життя церкви. Очевидно, добре, як хтось ходить до храму Божого, як хтось молиться, як хтось, скажімо, навіть себе добре почуває і приходить з традиції, але ми повинні жити таїнствами. І зрілість християнська, вона є потрібна потім нам в житті, такому навіть дорослому, скажімо, коли людина стоїть на перехресті вирішення справ життєвих. І такими життєвими справами є, наприклад, шлюб, подружжя. Так, сьогодні це ну, велика трагедія, тому що колись десь там хтось чув, що може хтось там не шлюбний чи не до церкви не йде. І навіть було так, що люди на весілля не йшли. Якщо немає вінчання, немає шлюбу, не йшли на весілля. Так? А сьогодні якась така мода робиться, що хтось каже, а, бо вони там ну, на віру живуть. А це не є на віру. Це є без віри. Це живуть на страх, бо вони в кожен момент можуть розбігтися, бо їх нічого не тримає. Так? І, очевидно, ми скажемо, і зі шлюбом є проблеми, але коли людина є в шлюбі, вона відчуває, що це Бог пильнує, це подружжя. І зрілість християнська – це є нормальність. От багато раз в світі ми бачимо таку ненормальність. Ми називаємо, наприклад, катаклізми якісь на світі аномаліями. Це означає, що щось є ненормальне, чогось там десь не вистачає, і є ці якісь буревії, там потопи, якісь урагани і так далі. Десь збився баланс. І, наприклад, коли людина в своєму житті входить в такі аномалії духовні, повністю розбиває, розбиває своє життя. Бо фундамент – це є нормальність віри. Коли людина є віруюча, вона будує на основі такій впевненій. А коли ми починаємо своє життя будувати на піску, будувати, скажімо, на якійсь глині, не на каменю, очевидно, цей будинок він розлетиться. Він вже приречений від початку на те, що він має ось-ось зруйнуватись. І таїнства, якими живе людина, вони зберігають цю нормальність в нас. Зберігають, бо я, так скажемо, на превеликий жаль, неодноразово чув, якщо там з кимось розмовляю про якісь традиційні справи, про моральність, так, то не раз хтось каже, а ви, ви вже ненормальні, це вже зараз є інші норми. А інших норм немає, вони завжди від початку світу такі самі.
Це просто люди пробують це все перемінити, поставити це все догори ногами. Так? Не міняються ж цифри, там літери. Просто люди по-інакшому їх складають і виходять інші слова, інші речення. Літери ті самі. Просто ми використовуємо це неправильно. І церква є для того, щоб бути такою охороною. І для того теж, власне, є цих сім дарів Святого Духа, які Господь нам дає для того, щоб нас провадити. Так як Дух Святий провадить церкву, так, Ісус Христос прийшов, щоб спасти цей світ, заснував церкву, а Дух Святий далі провадить. Так само Дух Святий провадить наше життя. Якщо ми є церквою, якщо ми є справді таким храмом Божим, кожен з нас, то це таїнство конфірмації, миропомазання, воно є для того, щоб зберегти нас в нормах Божих. Щоб зберегти в нормах Божих. І наскільки ми прикладаємо такого зусилля до цього, настільки ми можемо бути впевнені, що наш вибір є правильний. Бо ми не раз, ну, різні речі, які зустрічаємо в житті, різні ситуації, щось потрібно подумати, вирішити, домовитись. І от подумайте собі, чи ми завжди за кожним разом думаємо, як би це зробив Господь. Навіть такі прості речі, там, не знаю, піти куртку купити, одежу якусь там, взуття, що-небудь. І от подумати, а що зробив би Бог, а як би я поступив, як щось би було вартніше? А що мені зробити, щоб я вмів відкласти, наприклад, свою думку? І тут, очевидно, скажу приклад, ну, вибачте, що без попередження, приклад про отця, нашого отця Ігора, настоятеля. Він мені показав, ну, показуючи Біблію, яку йому в Польщі подарували дуже гарно, і каже, колись пішов собі купити взуття. Така була історія, це правда про нашого отця. І каже, мав на той час, наскільки я пам'ятаю, сто двадцять рублів, і е, продавалась Біблія. І він так став і думає, ну що ж купити, Біблію чи, чи ці, ці, ці мешти собі купити? Він каже, нічого, капці почекають, колись куплю. Чому? Тому що, очевидно, треба і взутися, треба вбратися, це нормальні речі. Але е, капці частіше можна купити. На там той час Біблія це, якщо ти зустрінеш раз на рік, це було дуже добре. Тобто вміти поставити пріоритети. І це називається мудрість. От ми дуже часто хочемо бути якимись людьми начитаними.
навченими. Але розум і мудрість має між собою таку різницю, може ви колись задумувались чи ні. Розумна людина – це людина, яка може вийти з кожної ситуації трудної. Як ми не раз кажемо, сухий з води вийшов. Так, все, що там вийде йому, що, що зробиться, не знаю, там виїхав з дому, не подивився на ці всі датчики в машині, бензина закінчилась, машина в полі стала, і розумна людина бере телефон, дзвонить, вирішує, хтось приїжджає, там в бутилці привіз паливо, чи затягнули десь додому, ну, вирішить справу, не пропаде. А мудра людина – це та людина, яка не допустить до таких ситуацій, щоб розумний викручувався. Тобто перед виїздом подивиться, чи є бензина, чи все працює, чи має документи, чи є гроші на повернення. Тобто мудра людина, вона зробить все, щоб розумний не викручувався, не терпів. І ми в своєму житті добре, як є розумними, але краще, коли ми є мудрими. Бо мудрість – це життя. І церква, не раз хтось каже, а, бо церква – це таке застаріле, це щось давне, а вона не йде в крок з світом і так далі. Треба сказати, що церква йде бистріше. Я дуже часто таким людям кажу, якщо ти думаєш, що церква застаріла, то церква, за ким ти підеш в якусь сторону, вона вже сі вертає. Вона вже там давно була. Тому що в церкві є мудрість, там є розсудок, там є Боже натхнення, там є якесь попередження духовне. А людина в своєму житті може насправді піти в різні сторони і заблудитися. А церква каже, що є одна дорога. Одна дорога до спасіння через Ісуса Христа. Тому сьогодні, коли ми собі думаємо, якщо ми є зрілі люди, якщо ми вже не є маленькі діти, то на чому ця зрілість полягає? І якщо будете мати можливість, вдома десь в молитовничках, в катехизмах, знайдіть собі сім дарів Святого Духа. Спеціально не будемо говорити, щоб потім вас не звільнити з цього, але подивіться собі, це небагато, сім слів. Так? Подивіться, що це таке, що Бог мені дає, якими дарами Господь мене обдаровує і чому це має служити в моєму житті, в моїй родині, в спільноті церкви. І наскільки, якщо ми зробимо церкву таку, ну, добру, правильну, не, нічого не, не, скажімо, не змінимо, будемо робити все, як Господь захотів, ця церква буде розростатись, то вона так розростеться, що аж дійде до берегів, скажімо, країни і навіть поза країну. І тоді, якщо в церкві є порядок, в цілій країні є порядок. Якщо немає церкви всюди, значить там люди без Бога страдають. І то страдають дуже важко. Тому Господь сьогодні нас закликає до відповідальності. Людина віруюча – це людина відповідальна. Це людина, яка слухає Бога, яка виконує волю Божу і яка не полягає на собі.
Тільки яка слухає, як робити, і ніколи не програє, тому що Господь є той, котрий провадить. І тому дякуємо Богові за дар церкви, за дар спільноти люду Божого, за святі таїнства. І просимо Духа Святого, щоб Він, котрий обдаровує нас своїми дарами, далі нас помазував на ці служіння, які ми повинні чинити. І